Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Kamon на Board Game Arena. Це абстрактна дуельна гра з швидкими правилами. І якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Інтерфейс. Ігрове поле – це дошка на 37 комірок. При підготовці гри в ці порожні комірки у випадковому порядку викладаються 37 жетонів Камон з 6 різних символів і кольорів та один порожній. Так, кожна нова партія буде унікальна. Кожен гравець отримує 18 шестикутників одного кольору – чорного або білого. Хід гри. Гравець з чорними шестикутниками починає гру, розміщуючи свій жетон на комірку біля одного з країв поля, за винятком шести двокольорних комірок в його кутах, так як вони відносяться відразу до двох сторін. Також поверх викладається золотий шестикутник, який показує останню зіграну комірку. Далі гравець з білими шестикутниками повинен розмістити свою фішку на одну з комірок, що містить камон з тим самим символом або того самого кольору, що в комірці позначені жовтим гексом. В адаптації вони підсвічуються. В даному випадку я змушений виставити свою фішку або на жовту комірку, або із зображенням гір. Після кожного ходу золотий шестикутник переміщується на останній зіграний тайл, як орієнтир для наступного гравця. Так, активний гравець визначає, які комірки будуть доступні опоненту. На вже захоплені комірки і на порожню комірку виставити жетон неможливо. Кінець гри. Гра триває, доки не буде виконано одну з трьох умов перемоги. Або з'єднати протилежні краї одного кольору: зелений із зеленим, синій із синім, жовтий із жовтим. Або оточити ланцюжком своїх фішок вільну комірку та або шестикутник опонента, можна один або декілька. Або позбавити суперника ходів, так, щоб на полі більше не було доступних комірок із потрібним символом і кольором. Якщо ж обом гравцям вдається розмістити свої 18 фішок на полі, не виконавши жодної з трьох умов перемоги, гра закінчується в нічию. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!